Крем-бар'єр Moist для відновлення та зволоження зневодненої шкіри. Він підійде тобі, якщо твоя шкіра стала червоніти. Ти відчуваєш стягнутість після вмивання. У тебе активізувалась сухість, лущення або ж надмірна жирність. Він безпечний для твоєї шкіри, тому що не містить синтетичних компонентів та запашок. Не забиває пори завдяки дрібномолекулярній структурі та відсутності комедогенних компонентів. Крем Moist підходить для усіх типів шкіри. Його ефективність досягається за рахунок рослинної збалансованої формули, яка поєднує у собі ферментована олія японської камелії та оливковий сквалан глибоко живлять та регенерують шкіру. Церамідний комплекс зміцнює та відновлює бар'єр шкіри. Натуральний зволожуючий фактор глибоко насичує шкіру вологою. Комплекс рослинних пребіотиків зміцнює мікробіом шкіри. Нейрофролін знімає стрес із клітин шкіри. Для найкращого ефекту поєднуй цей крем із дбайливим очищенням, пінкою, олеогелем, молочком або ж уптаном, тоніком есенцією та сироваткою. Якщо тобі потрібна допомога із підбором комплексного догляду, звертайся до нашого консультанту або записуйся на консультацію до нашого косметолога.